Це найбільше вам розходиться, найбільше ваше очікування, найбільше ваше сподівання молодого покоління. Однак вчора уряд призупинив програму входження України до Євросоюзу. І ми бачимо, що ваші сподівання поки що призупинені, і ви вийшли в зв'язку з тим протестом.
Європа – це для вас, для молодих людей насамперед потрібно виборювати це право і боротись, і відстояти те, щоб ми були в Європейському Союзі.
До підписання угоди Асоціації України з ЄС залишилось лише 6 днів. Проте сьогодні студенти та викладачі Франкового університету зібрались на площі перед своїм університетом, аби висловити свою позицію щодо майбутнього України. Мар'яна Сич, Мар'ян Павлик, Franko TV.